У Києві масово незаконно зводять цілі житлові комплекси впритул до сусідніх будинків, нависаючи над залізною дорогою на болотистому схилі, в небезпечній близькості до ядерного реактора і навіть вмуровуючи у стіну вуличні ліхтарі. У ході нашого розслідування ми виявили, що більшість незаконних забудов тісно пов'язані між собою і об'єднані в одну орбіту Укогруп. Ані будівельні інспекції, ані правоохоронці не можуть впоратися із такими порушниками. Виходить, у Києві орудує справжня будівельна мафія. Хто ж за цим стоїть? Раніше її, як з'ясували в СБУ, покривав сам колишній генпрокурор Віктор Пшонка. Невже після революції вона отримала нових покровителів, адже незаконний бізнес продовжується? Нам вже вдалося з'ясувати, що нині послугами цих забудовників користується близьке оточення українського президента. Розслідування Анастасії Іванцової.
Ландшафт української столиці постійно зазнає змін. З-поміж історичних архітектурних красенів вписуються сірі бетонні глиби, а вікові схили столиці вже давно почали обростати скляними висотками. Ніби й не дивно, місто росте, розвивається, модернізується. Іноді таке сусідство видається негармонійним. Бетонні велетні вкарбовуються на карту Києва на десятиліття. Та буває, що новобудови не лише можуть зіпсувати панорами столиці, а й загрожують життю та здоров'ю своїх мешканців. Забудови, розпочаті без дозволів та погоджень, а потім примусово введені в експлуатацію всупереч містобудівному плану – болюча столична проблема. Активісти борються з цим як можуть, але часто безсилі, бо за незаконними новобудовами, окрім грошовитих будівельників, нерідко виринають ще й високопоставлені покровителі. Ми проаналізували майже три десятки незаконних столичних забудов багатоповерхівок та цілих житлових комплексів.
Таких об'єктів сьогодні на обліку у нас 32. В самих, де я порахував, порядка в 8 районах міста Києва. Починаючи від центра міста, закінчується східною брамою, яка там знаходиться аж на околицях.
На перший погляд здається, що вони між собою ніяк не пов'язані і беззаконням займаються різні поодинокі будівельні компанії. Але наше розслідування показало, що насправді це не так, і найбільш нахабні забудови в різних куточках міста від початку тісно пов'язані між собою однією структурою. Ім'я її – Укогруп.
Фірми саме цієї групи, наприклад, звели будинок у санітарно-захисній зоні діючого дослідного ядерного реактора, почали будувати висотки на сипучому схилі над болотистим озером і навіть, так і не дочекавшись дозволу на будівництво, просто вмурували вуличний ліхтар у стіну будинку. І таких забудов із порушеннями однієї групи компаній ми нарахували щонайменше два десятки. І хоч у цих проблемних висоток різні замовники та підрядники, та майже всі вони виводять до одних і тих же офшорних власників на Кіпрі. А стоїть за такими скандальними будівлями одна людина, яка зібрала навколо себе будівельні компанії «УКО» та «Сіті» Анатолій Петрович Войцеховський, пік розвитку діяльності якого припадає на роки президентства Віктора Януковича. Історія столичного забудовника Анатолія Войцеховського почалася ще в далекому 98-му році. Тоді він заснував компанію «Укоінвестбуд», одразу міцно став на ноги і почав співпрацювати із столичним акціонерним товариством «Київміськбуд».
В свій час, коли ця компанія, ця група компаній появилася на теренах міста Києва, вони вступили в асоціацію «Київміськбуд», де я на той час працював. Через рік Володимир Іванович Поляченко, Герой України, вивів цю компанію із асоціації, так як ця компанія вже тоді відзначалася порушення законодавчих норм.
Войцеховський публічно керував «Укоінвестбудом» як мінімум до 2004 року. Тоді за його підписом почалося будівництво перших двох секцій житлового комплексу на вулиці Олевській «Сосновий бір». Дві секції висотки звели впритул до сусідньої п'ятиповерхівки, перекривши сусідам вікна. Та попри такі проблеми, за цими секціями послідували третя, четверта. Люди охоче вкладали гроші у недорогі висотки поряд з лісом та озером. Тільки от інвестори третьої секції замість обіцяних 26 поверхів отримали свічку на 32, а з розрекламованих трьох ліфтів.
У нас на сьогодні 32 поверхи, один ліфт на 13 осіб, але там 11 більше не входить. Тобто на даний момент у нас немає ще двох ліфтів.
Якщо він ламається, ви ходите пішки з колясками.
Ну, ламається, по 2 неділі ламається, не працює, ми ходимо пішки.
Будинок і досі не завершено. Попри це, в експлуатацію його змусив ввести суд ще наприкінці 2012 року. Ні, не Київський, а Гребінківський суд Полтавської області. Це ще одна фірмова риса фірм з орбіт Войцеховського – віддати новобудову на баланс Києву за рішенням Феміди із зовсім іншого регіону. Тепер формально вважається добудованою та введеною в експлуатацію навіть ось ця четверта секція ЖК «Сосновий бір».
З таким збоєм щомісяця протискають кожен ряд вікон, можна сказати.
Інвестори повністю розрахувались із забудовником ще у 2012 році. Тепер їм навіть пропонують оформити права власності на квартири у будинку без комунікацій та присвоєної адреси.
Підписуєте акт прийому передачі. Фактично квартира не добудована, немає ні вікна, ні <laughs> дверей, ні внутрішніх робіт.
Комунікації відсутні, ліфт відсутній, все відсутнє.
Так, комунікацій також немає, але говорять, підписуйте акт прийому передачі і також дефектний акт, але він вже фактично нічого не вирішує, бо ви квартиру прийняли і написали, що у вас претензій немає.
Вже після зміни влади, не довівши до кінця будівництво третьої та четвертої секції, забудовник Соснового Бору без дозволу розпочав зводити п'яту. Нарешті зреагувала міліція. В рамках досудового розслідування наказала зупинити будівництво і навіть вилучила будівельну техніку. Та ми перевірили, роботи на Олевській тривають. Чому ж забудовник нехтує приписами міліції? Про це ми запитали у підрядника забудови, директора ТОВ «Сосновий квартал» з орбіти «Укогруп».
Арештували движиме имущество, яке розблокували через 3 дня. Більше ніякої заборони немає.
Що ж могло переконати вже постмайданне керівництво міліції, що будівельному безчинству сімейства «Укогруп» не варто протидіяти? На це нам в МВС так і не відповіли до ефіру. А от інша скандальна столична забудова з орбіти «Укогруп» Войцеховського. До того, як директор забудовника «Сосновий квартал» Віктор Недашківський прийшов на цей проект, він був директором ТОВ «Соціальна молодіжна ініціатива». Цю компанію заснувала одна з дочок УКО, компанія «Мегаполісстрой» разом із кіпрськими фірмами, до яких ведуть і решта фірм Войцеховського. Вона замовила будівництво майже одноіменного комплексу «Молодіжна ініціатива» на Степана Руданського, 9А. І проти висотки уже давно воюють місцеві мешканці із сусідніх будинків.
Що саме, власне, тут, якби, на нашу думку, незаконно? Перше, це зміна цільового призначення земельної ділянки. Вона, перше її призначення таке оригінальне, це під низькоповерхову приватну забудову, тобто це будиночок 2 на 3 поверхи.
Зараз же у цьому густо заселеному районі зростає бетонний велетень на 26 житлових поверхів, прямо над залізничною колією, захопивши частину дороги і навіть вмурувавши у стіну ліхтар. Будувати цю висотку міська влада не дозволяла.
Сразу говорю, вот у меня табличка есть, не реєструвались, не было заявки, не было містобудівних по По ЖК «Молодіжна ініціатива», вулиця Руданського, 9А. Видите?
Тобто вони взагалі ніякі умови не отримували?
Взагалі ні, нет.
За роки свого існування Укоінвестбуд Анатолія Войцеховського наплодив кілька десятків компаній. Майже всі будівельні фірми Войцеховського мають схожі риси. Приміром, статутний фонд у 1000 гривень. Та головне, будинки зводяться без дозвільних документів або ж на самовільно захопленій землі, розповідають у Державній архітектурно-будівельній інспекції.
Ключове питання землі. На жаль, земля не відведена в встановленому порядку, і ті документи, які нам і надавалися інспекції, вони не підтверджують ні цільового призначення під цих об'єктів, або змінюється цільове. Запланована одна висотність, будується інша висотність.
Загалом ми змогли знайти ґрунтовні докази стосунку до Укогруп близько двох десятків проблемних столичних забудов, зведених або на самовільно захоплених землях, або попри заборону влади. Белла Віста, Родинний затишок, Нова хвиля, Флагман, Мегасіті, Східна брама, Олімпійське містечко. Будівництво жодного з цих масивів департамент містобудування КМДА не дозволяв. Очевидно, що без покровителів у владі таке безчинство було б неможливим. І справді, після Майдану Служба безпеки України з'ясувала, що будівельне безчинство Укогруп за часів Януковича прикривав сам колишній генпрокурор Віктор Пшонка, а також тодішній голова Державної архітектурно-будівельної інспекції Олександр Рибак, син регіонала екс-спікера парламенту. СБУ порушила справу ще восени. Тепер навесні ми запитали, які результати. Кажуть, справу в СБУ вилучила прокуратура, і тепер про неї ні слуху, ні духу. В ГПУ за тиждень на наш запит навіть не змогли її розшукати. Чому ж і після Майдану нова влада не спромоглася покласти край будівельному безчинству Укогруп? Чому і далі у місті зводяться без жодних дозволів та погоджень нові об'єкти цього будівельного спрута, яке вже залишило безхатьками десятки родин, що віддали за нове житло свої кревні?
У них репутація компаній, як правило, які не виконують свої зобов'язання.
Чи не тому, що послугами безпринципного забудовника користується вже нова політична еліта? Йдеться про житловий комплекс «Панорамне містечко», виконавець робіт фірма СБ ЛТД, яким володіють все ті ж дві кіпрські компанії Airburgs Holdings Limited і Meilutis Management Limited, кінцеві власники майже всіх об'єктів з орбіти Укогруп Войцеховського. А замовила їм це будівництво фірма «Техенерго», власник якої фонд Ігоря Кононенка. Це близький товариш, бізнес-партнер самого Петра Порошенка та заступник голови його парламентської фракції. Панорамне містечко – проблемний об'єкт, бо зводиться там, де не можна будувати житло, у санітарно-захисній зоні дослідного ядерного реактора Інституту ядерних досліджень Академії наук.
Розміщення об'єктів в санітарно-захисній зоні житлових будинків, там таке інше не дозволяється. Це пов'язано з потенціальним все ж таки ризиком, який можливий бути при якій-небудь нестандартній аварійній ситуації.
Та фірми з орбіт Кононенка та Войцеховського, вочевидь, змогли знайти спільну мову та домовитись. Попри небезпечну близькість до реактора та протести профільних інспекцій, будівництво йде повним ходом, а продаж квартир продовжується. Виходить, після Революції Гідності компанія, яку, за даними СБУ, кришував колишній генпрокурор Віктор Пшонка, і досі працює. Більше того, послугами компанії саме з групи Войцеховського користуються навіть впливові представники нової влади. У Держархбудінспекції б'ють на сполох. Будівництво висоток без дозвільних документів та проектної експертизи може мати трагічні наслідки, аж до руйнування новобудови та сусідніх споруд.